Ця медитація озвучена Андрієм Мельником, і вона допоможе вам навчитися приймати дари життя і бачити кохання, достаток в навколишньому світу. Для найкращого результату вам потрібно прослуховувати цю програму протягом наступних 30 днів. Перед прослуховуванням я рекомендую вимкнути телефонний дзвінок, приглушити світло і знайти спокій. І відокремлене місце для того, щоб ви могли провести медитацію. І зараз я прошу тебе зайняти зручне положення сидячи або лежачи. Може виявитись, що тобі буде комфортніше, якщо ти заплющиш очі. І як тільки ти це зробиш, ти зможеш відчути, як твоя увага звертається всередину тебе. Наша медитація – цей час для тебе, щоб побути наодинці з собою. Я хочу сказати тобі, що не потрібно докладати будь-яких зусиль. Щоб у тебе вийшло, не потрібно намагатись. Взагалі не потрібно нікому нічого робити. Від тебе не потрібно нічого. За той час, поки ти тут, за світом нічого не станеться. Тому прямо зараз тобі не потрібно спеціально нічого робити. Дозволь собі просто бути. Почни відчувати своє дихання. Не потрібно якось навмисно міняти своє дихання, просто спостерігай за природним ритмом свого дихання. Спостерігай, як повітря наповнює твої легені, як воно спокійно виходить з твого тіла. Продовжуй відчувати себе спокійно та м'яко. Твоє дихання розмірене. У твоїй голові зараз можуть з'явитися різні думки. Не намагайся їх прогнати. Просто дозволь бути в цьому. Дозволь бути природній легкості.
Коли ти спокійно приймаєш те, що є можливою за твою увагу, за звичкою, тобі захочеться перейти до якихось справ, і в тебе будуть виникати думки про них. Наприклад, що ти будеш робити сьогодні чи завтра. Чи, можливо, у тебе будуть виникати думки про твоїх рідних чи друзів. А можливо, думки про те, що сталося. Відзначай ці думки. Але, відзначаючи їх, не поринай у них і не розвивай їх. Просто будь тут і зараз. Тобі не потрібно намагатися зараз змінювати нічого. Ці думки якимось іншими, ти просто їх чуєш на фоні. Ти просто перебуваєш тут. Ти знаєш, що ти тут, і ти відчуваєш те, що ти є це одне. Цей момент і ця мить. І ти теж можеш відзначати будь-які почуття у своєму тілі. Просто спостерігай за ними. Просто усвідомлюючи їх, не потрібно аналізувати щось або навмисно міняти. Зараз спостерігай за ними, як ніби спостерігаєш з вікна за хмарами, що пропливають у небі. Спостерігаючи їх, але не поринай у них. І я знаю, що всередині в тебе є це почуття. Це почуття свого буття. Воно може виражатись простими словами «Я є». І цього достатньо. Це відчуття «Я є». І воно повне, воно завершене. Його не вдасться точно описати словами. Це відчуття не належить минулому чи майбутньому. Це відчуття повної присутності тут і зараз, у цьому самому моменті. Побудьте в цьому почутті.
Якщо вам відчувається втома або тобі хочеться спати, це нормально. Просто спостерігай за цим почуттям. Не слідуй за ним, не занурюйся в нього. Просто спостерігай за ним. І знай, що будь-які думки і уявні образи, які можуть виникати перед тобою, це просто картинки на екрані свідомості. І зараз вони неважливі. Будь цим екраном, на який проєктується візуальний образ. І навіть якщо на екрані буде зображено море, то екран не потоне в ньому. Адже якщо на екрані буде сніг та хуртовина, екран не стане від цього холодним. Зараз не тримайся ні за яку ідею, ні про те, ким ти є, не описуй себе словами і не представляй себе кимось. В цьому немає ніякої необхідності зараз. Просто відзначай цю безтурботність, легкість. І тобі не потрібно зараз вірити чи навіть довіряти тому, чому ти зараз спостерігаєш. Не вимагай жодних зусиль. Відсутність зусиль – легкість. Це природня якість твого буття. Це навіть більше, ніж сказати «я є». Це саме знання твого відчуття. Я є. Це відчуття проникає глибоко в тебе. І ти зараз не перебуваєш в якомусь іншому місті. Ти просто перебуваєш тут і зараз. Ти просто і є тут і зараз. Спостерігаєш за своїми думками і, можливо, вже починаєш усвідомлювати, що не потрібно боятись своїх думок, тому що тобі не потрібно ототожнювати з думками, щоб мислити. Хоч твої думки, вони твої, але це не тільки твої думки. Просто побудь деякий час з цим.
Це відчуття, почуття легкості, простоти буття. Продовжуй звертати свою увагу на своє спокійне дихання, відчуваючи спокій у світ глибини у своєму власному почутті. Все на своїх місцях. Все саме там, де має бути. Глибоко всередині ти можеш відчути світ і кохання. І зараз я попрошу тебе вимовити вслід за моїм голосом наступні слова. Це добре бути мною. Я відчуваю втіху, тому що я – це я. Все, що мені потрібно, вже є всередині мене. Я тут, щоб жити та отримувати свій власний унікальний досвід. І ти знаєш, що кожній людині дана дивовижна здатність співчувати, співпереживати іншим людям. Іноді ми черпаємо енергію в інших людях, коли вони почуваються добре, і ми почуваємось добре. І коли вони почуваються погано, ми теж іноді можемо відчути себе погано. І тобі може хотітися зробити їх щасливими. Тобі може захотітись дати їм своє тепло. Подаруйте їм частинку себе. Можливо, це вже відбувалося з тобою у взаєминах, з кимось. Коли ти відчуваєш, що віддаєш надто багато, у той час, як інша людина не дає зовсім, чи майже зовсім нічого. І може бути, тобі здається, що ти даватимеш навіть ще більше. І нарешті ця людина поверне тобі тією ж монетою, можливо.
Ти занадто багато віддаєш себе на роботі чи у своєму бізнесі. Може бути, ти занадто багато часу відмовляєшся заради своєї сім'ї, заради своїх дітей. І ніколи про це не просиш натомість. І ти знаєш глибоко всередині, що це може порушити баланс. Колись те, що ти робиш для інших людей, повертається до тебе. Ти можеш відчувати втому і стрес, і навіть образу. Тому подумай про те, що, можливо, тобі варто навчитись утримуватись від того, щоб давати так багато. Ти можеш перестати шукати схвалення інших людей, перестати, намагаючись домогтися симпатії та кохання від них. За допомогою своїх добрих справ ти вже досить хороша і гідна людина. І тобі не треба нікому доводити це. Тому тепер, коли ти даєш, ти даєш від щирого серця, не думаючи про те, що може повернутись до тебе чи ні, чи хтось подумає про тебе добре чи ні. Не давай, щоб отримати щось замість цього. Ти відкриваєшся до того, щоб отримувати. Ти усвідомлюєш, як це працює. Що ти віддаєш, ти отримуєш натомість. Якщо віддаючи, ти робиш це від потреби, віддаю від нестачі браку, тільки це ти і отримаєш натомість. Але коли кожна твоя дія – це прояв найкращих прагнень твоєї душі, тебе не хвилює, що ти отримаєш натомість. Ти просто знаєш, що це станеться природнім чином, тому що такий закон життя.
Ми завжди отримуємо те саме, що й віддаємо. Це приходить з особливого енергетичного простору, де всього достатньо. І ти можеш завжди запитати себе, як ти почуваєш себе, коли віддаєш. Ти можеш завжди спитати себе, як почуватимуться інші. Тому що ти даєш, не думаючи про те, що тобі потрібно, відкинути всі побоювання про те, що тобі чогось може не вистачити. І ти відкриваєшся для того, щоб отримувати. Отримувати такими способами, як і раніше. Можливо, навіть вони не приходили до тебе на думку. Тому що це нормально просити те, що тобі потрібно. І це нормально отримувати те, що тобі потрібно. Подумай зараз про якесь своє бажання, що те, що ти насправді хочеш, щось, що ти хочеш отримати, але чомусь у тебе це не виходить. Відчуй це бажання. Будь то стосунки чи якісь матеріальні цінності, будь це щось невелике, як можливість зробити щось, чи щось велике, як твоя заповітна мрія. Відчуй це бажання глибоко всередині себе. Проникни в нього і побач його. Побач у ньому прояви найкращого прагнення своєї душі. Не звертай увагу на всі поверхневі потреби та бажання. Глибоко у своєму серці, у своїй душі знайди те місце, де саме життя хоче, щоб у тебе це було. Життя – це і є розвиток, прагнення нового, кращим досвідом, подолання перешкод та вдосконалення себе. Тому саме життя хоче, щоб у тебе була можливість почуватися сильною та щасливою людиною. І коли ти просто усвідомлюєш це бажання, це означає, що вона готова проявитися в твоєму світі. Це все є тут і зараз.
Зараз у цей момент ти можеш відчути силу усвідомлення «Я є». І поєднуючись силою життя тут і зараз, ти починаєш усвідомлювати, що ти людина гідна отримати все це законно. Життя хоче, щоб у тебе було те, чого ти хочеш. Навіть більше, ніж ти хочеш отримати це. І є єдина причина, чому цього ще ні в тебе немає. І ця причина, що ти поки не дозволяєш собі отримати це. Але все це змінюється зараз. Тому що прямо зараз ти відкриваєш свій розум і своє серце, і свою душу, щоб отримувати все з нашого прекрасного світу. Повною мірою відчуй потік достатку, що йде тобі як відчуття. Відчуй, як зникають перешкоди, які зупиняли тебе раніше, заважаючи отримувати все це. Відчуй свою готовність отримати цей досвід. Досвід, про який ти мрієш, знаючи, що все, про що ти мрієш, все, про що ти бажаєш, ти не можеш просити занадто багато, тому що ми живемо у достатньому світі. І уявляй, як ти отримуєш все і цілком, і повністю. Ти отримуєш навіть більше, ніж необхідно. Спостерігай, як життя дає тобі навіть більше, чим потрібно. Відчуй, як твоя свідомість відкривається, розширюється, і ти впускаєш у себе енергію життя. Вона вільно тече у твоєму розумі і твоєму тілі.
І в міру того, як ти вчишся отримувати, ти допомагаєш іншим отримувати. Ти відчуваєш це, демонструєш свої можливості, свій потенціал, тому що він нічим не обмежений. Ти розумієш, що не забираєш у когось, коли отримуєш. Ти відчиняєш двері для кожного. Кожен довкола тебе може жити краще, відчувати більше кохання. Кожному можуть бути дані великі можливості. Ми самі привертаємо у своє життя те, що ми віддаємо, те, що ми очікуємо. Коли ми даємо вільні, коли ми даємо від щирого серця, від душі, немає потреби. Не по потребі, просто віддаючи, без жодних умов, ти можеш отримувати вільно, без залежностей, без прив'язок. Відчуй свободу твоєї життєвої, творчої сили. Подумай про те, що ти не можеш отримати. Те, що ти хочеш, якщо ти цього чекаєш. І тепер твій розум фокусується на тому, що ти можеш отримати, те, чого ти хочеш отримати. Твої думки зосереджені на те, якою ти цінною і гідною людиною є. Ти достойний того, що ти хочеш отримати. Відчувай це своїм тілом. Ти гідна людина, щоб отримати все, чого ти хочеш. Відчуй це зараз і переступи через усі перешкоди, які можуть стояти на твоєму шляху до свого бажання. Ти спокійно дихаєш, відчуваєш ритм свого дихання і пам'ятаєш, що баланс між тим, що ти даєш, і тим, що ти отримуєш, це ключ до радісного і щасливого життя.
Отримуй це добро всередині і знай, що завжди є більше. На цьому ми будемо завершувати нашу медитацію. Її озвучив для вас Андрій Мельник. Також багато цікавого та корисного контенту та інформації ви можете знайти під описом цього відео. Для кращого результату продовжуйте робити цю практику протягом 30 днів.